Сьогодні ми прощаємося з моїм науковим керівником, великою людиною Холодовим Романом Івановичем. Він директор Інституту прикладної фізики, але для мене це перш за все людина і мій, мій товариш, і мій науковий керівник. Він мене виховав, навчав, формував як особистість, як людину, ну, як науковця. Таку людину ще треба знайти. Терплячий, розумний, вихований. Він, якась у нього така була інтуїція, він бачив завжди, коли людина десь так, чуть-чуть не допрацьовує, там він допомагав, десь людині щось по сімейним обставинам також допомагав. Навпаки, він завжди підтримував і завжди був поруч.
Роман Іванович мій науковий керівник. Він мене взяв на другому курсі аспірантури в дві тисячі чотирнадцятому році і фактично довів від аспіранта до старшого наукового співробітника. Він був не лише моїм керівником, мій вчитель, мій наставник. Він об'єднав всі задачі, які були в нас в відділі. Я б сказав, що він став спеціалістом дійсно в кожній з цих задач. Задачі важливі по високовакуумних пробоях – це коли намагаються построїти багатомільйонну, багатомільярдну установку у, там, в ЦЕРНі, у Женеві, і чим менше буде кількість пробоїв, тим дешевше, можна сказати, це буде вартувати. Ми займалися вивченням, теоретичним вивченням причин виникнення цих пробоїв, щоб їх зменшити і зменшити розмір, і вдешевити цю, цю установку.
Це ми знаходимося зараз в лабораторії квантової електродинаміки сильних полів, яку очолював Роман Іванович він в останні роки. Це, в принципі, не те, що ви уявляєте зазвичай, говорячи про лабораторію. Фізиків взагалі, ну, не так багато, це рідка досить зараз спеціальність. А фізики-теоретики – це типу, ну, як спецназ в армії, да? Тобто його ще, ще значно менше, ніж, ніж фізиків загалом. Фізики-теоретики – це еліта, вони за допомогою формул проникають в те, як влаштований наш світ.
Це наша була імпровізована дошка, на якій приходив Роман Іванович там після семінара, чи просто в нього з'являлася якась ідея, ми ставали всі тут півколом, на дошці писали маркером формули, обговорювали разом всім відділом. Це кабінет Романа Івановича Холодова. Тут ще висить стара табличка, заступник директора. Останні два роки він виконував обов'язки директора. Тут все залишилось незмінним з його останнього робочого дня. Він тут працював десь до сьомої години вечора. Це його робочий стіл, за яким він працював. Це, ну, його старий робочий стіл. Він е, захоплювався різною радіоелектронікою, він там щось паяв, робив, крутив. Інколи він навіть залишався ночувати тут за сейфом і холодильником, зробивши собі таке, так би мовити, найпростіше укриття. Інколи спускався в підвалі, ночував. Так.
Диванчик, на якому в тому числі Роман Іванович інколи залишався для того, щоб не переривати роботу свою в інституті. Переночу, запрацювався до пізного вечора, переночував і вранці також встав, продовжував працювати. І як підтвердження того, що Роман Іванович от повністю все віддавав науці, все себе, не, так би мовити, не жалкуючи, можна подивитися на стелю. От це кабінет директора інституту, але про благоустрій свого кабінету він дбав в найостанніший момент. Він все намагався, щоб співробітники були з зарплатою, щоб було необхідне обладнання, а ремонт в себе в кабінеті – це найостанніша справа.
Він був людиною, яка, ну, фактично жила тільки наукою, він не створив сім'ї, і це було, ну, його життя тут більше проходило, ніж, ніж в будь-якому іншому місці. Він учень Петра Івановича Фоміна, а Фомін – це учень Ахієзера, першого і, мабуть, найулюбленішого, найближчого учня Льва Ландау. Хто такий Ландау? Це людина, яка створила десятитомний курс теоретичної фізики, який вважається класичним взагалі серед фізиків-теоретиків, особливо з пострадянського простору. Так от, коли ти здаєш кандидатський іспит, ну я, наприклад, це здавав одним іспитом, і це було досить якби нескладно. Але <laughs> Роман Іванович приймав у своїх учнів кандидатський іспит так, як приймав у нього Фомін. Він здавав десятитомник Ландау по главам. Ну, тобто це не був один іспит, який там тривав годину, дві, три. Це тривало, ну, може, рік, я не знаю, там за скільки він впорався, він по главам здавав оцей фундаментальний десятитомний курс теоретичної фізики.
Співпрацювали з передовими центрами, саме якраз завдяки Роману Івановичу він налагодив ці контакти з цими центрами, і з ЦЕРНами працювали, співпрацювали з ФЕЙР, такі міжнародні колаборації є, де якраз дослідження передових технологій наукових відбувалося. А саме якраз Роман Іванович допомагав нам підтримувати зв'язок нам з цими, і, власне, він сам їздив, і ми під його керівництвом також їздили туди і співпрацювали із цими науковцями, ділилися досвідом.
Він хотів дізнатися, які ще є способи дослідження, не тільки ті, що він знає. Він цікавився моделюванням і дуже розвивав напрямок, пов'язаний з багаторівневим моделюванням, те, що ми тут використ... ну, ми користуємося цим, цими підходами. І він дуже хотів розвивати цей напрямок і пропагандувати його навіть там в Європі чи в Америці.
У нас більше пов'язує більше двадцяти років дружби. Роман Іванович жив наукою, жив фізикою, в нього був дуже широкий кругозор, просто не тільки в фізиці, а, скажімо, він дуже любив лінгвістику, історію, просто не встиг він створити сім'ю. Ну, як так вийшло в нього просто, що його, його сім'єю була якраз то наука.